Зв'язку. Доброго дня, мене звати Андрій. Розкажіть, будь ласка, про себе, з чим ви звернулися в нашу програму.
Добрий день. Мене звати Валерія. Я приїхала з Харкова до Англії зараз зі своєю дитиною. Це хлопчик, звати Єгор, йому чотири роки. Ми коли в Харкові жили, до війни дитина спала у своєму ліжечку. З самого маличку він у нас окремо спав, і він такий у нас самостійний, що сам лягався, сам міг себе убаюкати. Коли ось почалися авіаудари, дитина почала зі мною спати. Зараз ми приїхали до Англії. Є у нас окрема кімната та є окреме ліжечко навіть у моїй кімнаті, та дитина все одно спить тільки зі мною. Чи не буде наслідків у майбутньому для хлопчика, який спить з мамою?
А в чому саме ви побачили тут проблему? Яких наслідків ви остерігаєтесь?
Ну, я взагалі-то боюся за те, що це різнополі, ну, так, то хлопчик, я дівчинка, ми не повинні разом спати.
Не треба дивитися зараз на це з такого ракурсу гендерного. Він хлопчик, я дівчинка, як ви сказали. Ні. Ви в першу чергу мама, а він е, дитина. Пубертатний період ще не наступив. Він починається дев'ять тринадцять чотирнадцять років. Дитина чотири роки. І він е, тягнеться до батьків, тому що з ними безпечніше.
Но мені здається, що дитина повинна бути самостійною, щоб вона могла сама засинати.
Ваша дитина Єгор, він самостійний, як ви сказали, він сам почав спати. Але потім війна почалася, і він як дитина відчув страх, тому що в нього всередині також є ці емоції, пов'язані з вибухами, можливо, там сирени у вас були, те, що він не зміг пережити.
Так, ми дійсно тікали з Харкова під авіаударами, і син чув, і було дуже наляканий. Це була дуже важка подорож для нас.
Зараз вся наша країна переживає дуже складні умови. І дехто з біженців, наприклад, які поїхали за кордон або тут в Україні, може ставатися так, що нема можливості у вас, щоб ви, ваші діти малі, спали окремо. І ви, можливо, спите разом. Насправді, зараз всі розуміють і відчувають, що ситуація не є звичайною. Треба розуміти, що вона тимчасова. Ці незручності, вони е, закінчаться. Якщо ж ви дуже хвилюєтесь через те, що як це вплине на дитину, я вам скажу, що ніяк це погано не вплине, навпаки. Це буде допомагати вашій дитині відчувати безпеку. Бо вона, ваша дитина, не самотня, мама чи тато поруч.
Якщо ви будете силоміць його відштовхувати, спати окремо, то він буде наляканий, і це дійсно негативно впливатиме на його нервову систему та на його психіку. Він буде відчувати, що я мамі не потрібен.
Ну, але, але ж ми зараз в безпеці, можна спати <laughs> порізно.
Як ви його вже переконували в тому, що треба спати окремо?
Ну, я як просила його більше. Я кажу: Єгор, давай ти будеш сьогодні спати, е, там, я тобі казочку можу розповісти, там, потримаю тебе за ручку, посиджу трішки, але ти заснеш у себе. Ну, а він каже, що мені страшно, мені моторошно, у нас тут великі вікна у Англії, і коли машина проїжджає дуже швидко або сильно громадно вона звучить, то йому страшно. І він каже: ні, я буду, хочу з тобою спати тільки.
Коли він чує дивні звуки, гучні звуки, у нього знову активуються ці емоції, йому знову страшно стає.
Угу.
Якщо ви вже знаходитеся в безпечному місці, в першу чергу ви маєте попіклуватися про те, щоб він в ігровій формі позбавився тих емоцій, переживань, які йому заважають, які в нього застрягли через страх, який він відчув, перебуваючи в Україні. Ви можете з ним і поговорити про це, наприклад, пояснити йому, що він відчуває, бо він не все розуміє, що він відчуває. Наприклад, тобі страшно через те, що ти бачив літаки, чув сирени, чув вибухи, тобі тривожно. Те, що ти відчуваєш, називається так-то, так-то. То пояснити йому, що він відчуває. І лише після того, як ви проведете оцю роботу, можна з ним домовлятися і покроково привчати до того, щоб він спав окремо.
Ясно. Угу. Зрозуміла.
Так. Ви сказали, у нас є окрема кімната, де він може спати.
Так.
Що є в цій кімнаті?
Ліжко дитяче, там є е, дитячі іграшки, баванки. Ну, ми зараз більшу частину перенесли до моєї кімнати, то що він завжди зі мною більш знаходиться.
А чия це була ідея перенести іграшки в вашу кімнату?
Ну, мабуть, моя, то що він зі мною постійно знаходиться, та якщо там я йому щось кажу: Єгор, давай там помалюєш у себе в кімнаті, то він каже: ні, давай ти мені допоможеш, мені сумно одному, то ми якось з ним удвох. Ні я до нього ходжу, а він до мене ходить.
Бачите, ви його дитячий світ ви перенесли на свою територію. І він зараз не дуже відрізняє ваша кімната, наприклад, і його, бо ви їх поєднали в одне місце. А він має зараз відчувати, що є персональна його територія, де його іграшки, де його ліжко, речі тощо. Треба там так зробити, щоб він відчував себе Господарем, ну тобто, щоб він там все переставив, як йому буде зручно. І ви з ним заходите в кімнату, кажете, ти король цієї кімнати, тому зараз роби так, як ти хочеш.
Ясно.
Чим більше він вкладеться своїми емоціями і діями, щось переставить там, буде пересувати, рухати, тим більше він буде сприймати цю територію як свою власну. І тоді переконати його спати там, в цій кімнаті, вам буде легше.
Ясно, я зрозуміла.
Далі, привчаючи дитину до того, щоб вона спала окремо, ви можете вигадати таку місію, що, наприклад, в нього є спецзавдання навчитися спати в цій е, окремій кімнаті, в цьому ліжку. Якщо ви хочете, щоб дитина швидко заснула, дитину перед сном треба втомити.
Угу.
Наприклад, з ним якось щось погратися, можливо, прогулятися, щоб він вже був такий: о, мама, там що, в мене немає сил. Завести в ту кімнату, де ви хочете, щоб він спав. Можливо, зробити йому там трошечки такий масаж, щоб він відчув задоволення, та щоб він розслабився повністю тут, в цьому ліжку, в цій кімнаті. Ви його поцілували, муа, він заснув. Зранку, коли він прокидається, ви прокидаєтесь, ви йому дякуєте. Ви кажете, молодець, ти впорався з цим завданням. Я тобою пишаюся. Якщо дитина жаліється на якісь незручності, ну, наприклад, їй холодно або а, дуже темно, то потурбуйтеся про те, щоб позбавити дитину цього дискомфорту. Наприклад, залиште додаткову ковдру поряд з нею, або десь в кутку кімнати поставте, наприклад, нічник, та, щоб він бачив, що є джерело світла.
Ясно. Дякую. І у мене є ще одне питання до вас, Андрій. Коли ми поїхали до Львівської області, ми з дитиною там жили місяця півтори, поки чекали візу на Англію. Я його оформила була до садочку. Та були такі проблеми. Він приходив до мене кожного дня і каже: «Мама, чого наш тата не воює? Що мені робити?»
Така ідея про те, що чому він не на війні, чому він не йде, вона сама, ну, зазвичай не береться. Десь дитина це почула. Можливо, хтось з інших дітей е, казав, що от мій тато, він на фронті, мій тато герой. Діти, вони це приносять. Наприклад, там дитсадок, ваш Єгор це чує, і тому в той момент міг відчути, що щось неправильне відбувається.
Коли він з татом розмовляє по телефону, він в нього задається питанням: «Тато, а ти вже пішов воювати? Ти ж такий мужній, ти такий сильний, от я виросту, також піду воювати». Емоційно він це сприймає і може там якось обідеться, якщо тато не відповість йому. Там папа не ответил мне, я хотела, щоб там з ним поговорити.
А відповідаю я. Ну, це ж не раз було сказано.
Ви йому як пояснювали, чому тато не на війні?
Ну, я кажу, що у тата є своя професія, він працює, у нього є робота, а на війну він піде, ну, коли буде вже там четвертий там етап мобілізації. Ну, і ми йому так і кажемо, ми там нічого і не придумаємо.
Про мобілізацію, четверта хвиля – це ну, дуже складно.
Ну, для дитини може і складно, так.
Наприклад, спробуйте йому пояснити візуально. Тобто ви можете взяти аркуш олівець і схематично ви малюєте там якийсь, можливо, там квадратник, там пишете там президент. От є президент. Далі якусь фігуру малюєте, от є військові. Далі якусь фігуру або багато фігур, серед яких також ваш тато, то це люди. І от, коли президент дасть наказ, цей наказ отримають військові, а потім військові подзвонять нашому татові і йому скажуть, що шановний, треба йти на фронт. Ми переносимо фокус цієї відповідальності на владу.
Добре. Дякую за підказку.
Далі що можна зробити? Оці фігурки, які ви намалюєте, дайте йому можливість їх замалювати будь-яким кольором. Ви загальну картину йому даєте, а він доповнює цю картину своїм якимось баченням. І тоді воно інтегрується в нього. Ваше пояснення плюс його зусилля, йому стане зрозуміло, як це працює.
Добре.
Треба дійсно пояснити своєму сину, в чому зараз ваш тато сильний, чим він ну, дійсно допомагає.
Він волонтер, то він допомагає людям, розвозить там харчування, ще щось і надає допомогу.
Попросіть свого чоловіка, щоб він зробив фото там, де він допомагає в гуманітарних центрах, де він волонтерить. І потім сину Єгору покажіть, дивись, тато допомагає, тато захищає на гуманітарному, на мирному фронті. Він рятує життя, рятує, можливо, там тварин навіть.
Так, я зрозуміла. Дякую велике за поради, я буду до них прислуховуватись обов'язково.
Я впевнений, що у вас все вийде. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. І слава Україні!
Слава Україні!